Інтернаціоналізм чи русифікація, то там він веде мову з позицій марксизму, ленінізму і відстоює права українського народу, української нації, культури, власне, на підставі цього. Ну, так виглядає, що він дисидент. Хоч насправді ми знаємо, що це не так, бо в душі фактично він був український патріот, націоналіст, і ця, із цієї, і цієї ідеології він позбувався, вже навіть пишучи цю книжку. Переважно наша, <clears throat> наші шістдесятники, я називаю тим терміном, цей рух, це рух українських патріотів і в великій мірі націоналістів. Справа в тому, що ми не могли про це говорити, ось я є націоналіст, що я сповідую, власне, <clears throat> таку релігію, бо це би давало право владі нас просто нищити у такий жорстокіший спосіб. Але були серед нас ті люди, які прямо говорили, що вони є націоналісти. Я знаю, і на першому суді, і на другому суді Іван Гель про це відверто говорив. Ну, в всякому разі, слово «дисидент» треба було би все-таки замінювати шестидесятники. Але другий, з другого боку, шестидесятники є різні, адже шестидесятником називають, наприклад, і Павличка, і Бориса Олійника, який казав тоді, коли нас садили, арештували, він писав «Я комуніст», і цим усе сказав. Значить, які це шестидесятники? Це люди шістдесятих чи сімдесятих і так далі років, які були присутні в нашій культурі, літературі і так далі, але вони не були у спротиві, вони не творили опору. І отже, ті, що, власне, творили той опір, власне, вони повинні називатися шестидесятниками, а інші просто присутні в шістдесятих роках в літературі, чи в мистецтві, чи в культурі і так далі. Отже, і така термінологічна, може, таке уточнення термінологічне. Ну, що відносно цієї книжки. Книжка надзвичайно цікава. Я її перечитав і був вражений дуже багатьма моментами, хоч про деякі речі я знаю більше, ніж, ці, ніж є в цій книжці, ну, але це просто вже з інших джерел чи із свого, ну, так би мовити, досвіду е, життєвого. Але для читача, та зрештою для такого, як і я читача, е, книжка є, ну, дуже потрібна і на часі. І якщо вона буде продовжуватися, а виявляється, що вона вона має продовження, буде друга частина, і напевне в тих архівах знайшлося би ще стільки матеріалів, що було б на десятки томів таких книжок. Отже, ми віта... просто я хочу від е, <clears throat> своїх приятелів, е, ну, від своєї родини і від е, багатьох читачів, яких я знаю, привітати автора е, з цією книжкою. Ми дуже шануємо і любимо цього автора, і любимо е, той цілий центр досліджень національно-визвольної боротьби і тюрму на Лонцького, маю на увазі як музей тюрму на Лонцького, не саму тюрму. Е, в всякому разі, <clears throat> це ті люди, які є зараз найбільш потрібні. Потрібні для того, щоб ми <clears throat> довідалися щось, і не тільки ми, але взагалі, я маю на увазі загал, особливо е, треба доходити до молоді. Ось недавно була презентація книжки одного політв'язня <clears throat> із е, Дніпропетровська, але який як учень вчився у школі Трускавці і дев'ятикласником був заарештований. Я там розпочав е, ту розмову про ту книжку. Книжка надзвичайно цікава, гар, гарно написана, і дуже багато дає такого матеріалу, ну, особливо для школярів потрібного, та зрештою і для дорослих. Я почав там з того, що сказав, що двадцять, а то було дванадцятого січня ми презентували. Так. І я звернувся, ну я повідомляв, що буде така, е, таке обговорення, і саме в цей день. І коли я сказав одній людині, ну, дуже, на мій погляд, обізнаній з історією, яка є політологом і яка е, займається тим, що, що буде двадцять другого січня від дня сорокаріччя певної дати, а вона, виявляється, не знає. Каже, а що це тут таке було? Отже, що це свідчить? Свідчить, що вже наша молодь не знає цієї дати. А ця дата дванадцятого січня колись Чорноволом було, ну, згоджено з іншими нашими політв'язнями як День українського політв'язня. Потім це якось забулося, але все-таки дванадцятого січня той погром, який пройшов в сімдесят другому році по всій Україні, є, власне, дуже е, <clears throat> дуже вагома дата, і, його, і ту дату повинні ми би всі знати, принаймні свідомі українці. <clears throat> Я б міг багато деталей розповідати з цієї книжки, які мене, які мене вразили. І, ну, скажімо, та дата про, не дата, а ця ситуація із, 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 із... Ну, добре, не буду я вдаватися в це, бо то буде дуже довго. Ще одне я скажу. Ви знаєте, після смерті історика Дашкевича нам у Львові бракувало принципового історика чи групи істориків. І е, чому? Тому що ці історики, які були, і та зрештою вони є і живі, вони вселяли в нас якийсь комплекс неповновартості. Ми мусили чомусь <clears throat> каятися за Волинь, за те, що у пани таке було, що не такі були акції і так далі. Ну, що все щось в нас було зле, і завжди ми перед кимось щось завинили і винні, і так далі. Це е, сіялася така нездорова атмосфера, зрештою вона і продовжується серед львівських істориків. Ну, то вийшло і поза межі Львова, і, на, і навіть в газеті.